Сьогодні буде гра "Грайливі більчата". Хочеш бути білкою?
Угу.
<laughs> Кароліна вже така зашарілася, думає, так, що це за такі грайливі більчата? Білочки, чи хомячками хочеш бути краще?
Хомячком.
Хомячками? Що, білочки тобі ні?
Мгм.
Ні?
Хомячком.
Хомячками краще. Та, ну давай зараз розберемося. Це правила гри, в принципі, я тут вже прочитав. Вона, бачите, розвиває дрібну моторику, посидючість, уважність і рахунок. Ми будемо рахувати. Рахувати тут буде досить просто до 10, так як ти вмієш.
Ага.
Так? Клас. І треба ще тут тебе навчити уважність, щоб ти була уважна, і посидючість, щоб ти сиділа на місці, хоча Кароліна в нас дуже активна дитинка. Так, ну що, зараз будемо розпаковувати, дивитися, що у нас всередині є. І розкажу тобі правила гри, вони досить-досить класні.
Може, справжні горішки?
Та справжні горішки треба буде нанизувати на такі от мотузки.
Угу.
Що в нас тут знаходиться?
Вау.
Вау! У нас тут є горішки, але дивіться, вони, ну, не коричневого кольору. Я знаю, що з ними можна потім буде зробити. Ми їх можемо пофарбувати потім в акрилові наші маркери, і вони будуть або різнокольорові, або будуть коричневі. Так, у нас є карточка "Твоя безпека". А, це реклама наступної гри. Тут, щоб дітям розказати про всі правила життя. Так, в нас є кошик і в нас є стрічки. У нас є інструкція.
Інструкція.
Угу. Зараз розберемося в інструкції правила гри, як грати. Потім у нас є розмальовка. А, дивись, з драконом і з королевою. Це розмальовка по номерах.
По номерах.
Ого. Та, по номерах.
Ой.
Ой, все, полетіли номера. Тільки не намальовано, якими номерами що розмальовувати.
<laughs>
Номера то є, а всього решта нема. І є карточки. Так, ну і сама коробка. Коротше, поки що нам цього не потрібно. Нам потрібно будуть тільки ниточки, горішки і карточки. Карточки, дивіться, з одної сторони вони мають ніби стежку, але в тих карточках є ще отут і кошечки. Зараз ми розберемося, як грати. Так, ставимо стежки. Ну, це буде саме у нас головне. Витягуємо мотузки. І сюди потрібно насипати горішки. Давай насипемо горішки. Зараз розберешся в тій грі. Не переживай. Правила досить прості.
Давай і в цю.
Це сюди треба її насипати. <laughs> Давай. Але тут ти не розклеїла ці. Насипай горішки. Все, ми будемо, кажеш, хомячками, так? Білочками не хочу, хочу бути хомячками. Добре? Так, насипали ми горішок, білі горішки. І тепер в нас є стежки. Дивися. Тут перемішуються всі карти. Де я перемішаю всі карти. І треба поставити так. Там, типу, йде 6 карточок. З того боку, ну, в загальному треба, щоб було більше, ніж два гравці, тому що тут, де кошечки, в нас є білочка. І треба буде комусь із направо або наліво віддати свої горішки в самому кінці. І саме-саме основне, це в кого залишиться найменше горішків, той переміг.
Не найбільше, а найменше.
Ура!
І це виходить, що ти найщедріша, найдобріша білочка.
А.
От. Та, а тут десь просто стежка, тут ми назбируємо горішки, а в кінці дві останні карточки з кошечками, це ми даруємо своїм друзям горішки. Вчимося ділитися. Ну, от, в чому полягає ця гра і що саме основне навчити дитину. Так, давай ті мотузки ми розв'яжемо. Зараз дамо один тобі, другий мені. Треба буде зробити тут гудзики. Гудзик <laughs> зав'язати, щоб вони не вилітали. Так, я вже гудзи тут понав'язував, а Кароліна вибирає кошечки.
І ще одна з кошиком. І ще одна.
Так.
Там їх дуже багато занадто.
Дуже багато кошечків. Вон ще є один кошечок.
О.
Вибери собі кошечки, може, окремо, а ці... Тобі давай зіграємо так, що в кожного буде 10 карточок, добре?
Да.
Я не знаю, чи в нас тут вистачить цих горішків. Давай не 10, давай буде хай... Ну добре, давай 10. Вибери собі 2, 4,
1, 2, 3, 4, 5,
6, 7. Бери собі 7 карточок.
8, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ні, треба 7. Порахуй, чи є 7. 7 таких карточок візьмемо. І візьмемо ще отаких 3, щоб було 10 карточок.
І
Кожен по 3 кошечка ще візьме. Так, тепер дивися, що потрібно буде зробити. Один мотузок тобі, один мені. Викладаєш кошечки ось так. Раз, два, три. І викладаємо далі стежки. Ого, в тебе стежка якась крива. <laughs> Дивись, бо зараз впадеш з ліжка. Так, все. Тепер беремо мотузок. Бери свій мотузочок. В загальному гра починається з наймолодшого.
я.
Хто в нас наймолодший?
Я.
Добре, бери карточку, піднімай. Показуй, що в тебе попалося там. Там має писати, скільки горішків ти маєш взяти.
1.
Скільки? Один. Добре, бери один горішок і намотуй та туди. Бач, та, пропихай, пропихай.
А ти мені замотаєш?
То не треба замотувати. Я вже там замотав знизу, щоб воно не вилетіло. І тримаєш. Тепер моя черга. Я беру, в мене диви, що попалося.
А.
Ноль. Ноль. Я нічого не беру. Тепер твоя черга, бери. Так, в тебе три.
3.
Бери три штучки. Один. Ой! <laughs> Бачиш, на дрібну моторику. Треба навчитися попадати туди горішками. Так, і ще плюс рахувати. І ділитися. Один. І ще два горішка. Другий горішок і ще один.
І 3.
Ну, у мене поки що нічого нема. Ніяких горішків. Все, є всі три?
Що, не проходить? Не проходить горішок. Все, пройшов. Так, в мене два горішка. Добре, я беру собі два горішка, і мені треба їх сюди нанизати. Опа. Так, я одною рукою. Один. І два. У мене є два горішка. Тепер твоя черга.
Два.
Два. Бери ще два горішка. Ого, Кароліна вже захом'ячила стільки тих горішків. Досить зручно, бо це звичайні, бачите, шнурівки. І добре, що вони тут мають от, скріплені, що легенько проходять.
А то білочка шукає?
Два. Та, ми ж граємо білочку. У мене плюс один. Я беру ще собі один. Тепер твоя черга, ти береш і собі нанизуєш.
Ноль.
Ноль, нічого не попало. Якщо нічого не попало, значить все. Чекай, зараз не моя черга наступна. Так, тепер моя черга. Ще плюс один. А ти тепер можеш брати собі. В тебе що попалося?
Ноль.
<laughs> Ноль. Знов ноль. Добре. Так. Моя черга плюс один. Я ще один набираю. Нічого собі. Тепер твоя черга, бери. В тебе що там?
Один.
Бери один. Так. Горішки в мене вже і в тебе. У мене 4 горішка. Ого, в мене дуже багато. Є 4 горішка. Тепер твоя черга.
П'ять.
Бери 5 горішків. Шукай собі 5 горішків. Зразу відраховуй собі. 5.
Один, у мене два, три, чотири, п'ять.
Все, тепер треба їх натягнути на цю от стрічку. Тебе ж 5 горішків. Зараз ми порахуємо, скільки ми горішків поназбирували до кошечків. А, я ще ж мушу підняти. О, в мене 0. Молодець, тато, нічого більше не заробить. Все, лишилося в нас тут 7.
А кошики можна перевернути?
Та, зараз до кошечків дійде діло. Спочатку треба нанизати сюди горішки. Так, я свої вже горішки всі нанизав. Ти свої теж? Давай так зрівняємо, в кого зараз більше. Ну, Кароліна зараз набагато більше горішків. Можеш порахувати, скільки в тебе? Давай порахуємо зараз, поки будемо ділитися один з другим, тому що в нас немає лівого і правого друга, щоб поділитися.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
3, 6, в мене 9. В тебе 12, в мене 9. Ну, поки що в тебе багато горішків. Тепер ти береш перший кошечок. Бери перший кошик. І в тебе що там попалося? Один горішок треба дати другу направо. Ну, в нас не буде направо-наліво. Права рука в нас де?
Правильно. Давай один горішок мені. Давай. Зараз я витягую свій кошечок. У мене два горішки наліво. Так, тепер я тобі віддаю два горішки.
А якщо нуль?
Бачиш, ти мені тільки що дала один, я тобі віддаю два. Тепер це твої. Тепер бери.
А якщо нуль?
Ну, якщо нуль, то нічого не віддаєш. Так, тобі треба віддати скільки?
Три
Три. Наліво чи направо?
наліво.
А ну, дай я подивлюся. Та, наліво, три. Ну, віддаєш мені тепер три. <laughs> Є три горішка. От.
Але мені не шкода горішків.
Три горішка. Не шкода?
У мене якщо буде менше, то я переможу.
Ясно. Так, два треба віддати нас направо. На, тримай два. Це твої. Нанизуй собі. Так, тобі треба один віддати.
Один.
Один наліво треба віддати. Давай, один мені. І в мене остання карточка. Я вже знаю скільки. Мені треба віддати два направо. Тримай, два. Так, зараз ми дізнаємося, хто був з нас найдобріший, хто все роздав. У мене 8 штучок, а в тебе можна тако, якщо дитина не вміє рахувати, то приставити кого менше. У мене менше, я добріший, а в тебе багато. Порахуй, скільки в тебе є. Ти запаслася на зиму дуже багато горішками, і якщо, допустимо, в мене закінчилося, ти можеш завжди зі мною поділитися. Якщо мені не вистачить горішків, добре?
Угу.
Порахуй, скільки в тебе горішків.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
13 горішків! Клас! Сподобалась тобі гра?
Угу.
Потім буде цікавіше зіграти ще, наприклад, як Наталя прийде, втрьох, тому що тут можна передавати як наліво, так направо, і ти розподіляєш ці всі горішки між всіма.
А там дуже багато кошиків.
Так, я ці всі горішки тобі віддаю. О, все. В кошечок позакидали. Хочеш, ми можемо їх помалювати, щоб вони були реально похожі на горішки.
Давай.
В коричневий колір.
У мене багато горішків.